Володимир Спасьонов – телеоператор і турист. Ми розпитали його про те, як вижити у місті, де регулярно відключають електроенергію. Зокрема, Володимир радить зменшити використання електрочайника за допомогою термоса.
Я розігріваю чайник десь о 5-й, заливаю термос. Нормальний термос тримає десь приблизно там, ну, 12 годин він точно тримає дуже гарячу воду. Якщо навіть він трошки там вистигне, його можна буде залити в баняк для розігріву води і менше на то все витратити газу наступного ранку.
Для зарядки гаджетів нині використовують мобільні батареї – павербанки. Володимир називає їх термосами для електроенергії.
Я з досвіду дійшов до того, що павербанк повинен бути 30 і більше. Він за сумісництвом ще й з ліхтариком. Це дуже зручно.
Ліхтарики, за словами Володимира, краще мати кілька і різних для використання вдома та на вулиці.
Ліхтарик, який надівається на голову. Чим він корисний? По-перше, в тебе завжди вільні руки. По-друге, ну, він компактний, завжди можна носити з собою.
Ліхтарики потрібно або регулярно заряджати, або мати для них запас батарейок.
Звичайні китайські ліхтарики є ще й акумуляторні. Його можна зарядити від того самого павербанка, від іншого джерела енергії, там сонячної панелі чи зарядки від розетки 220.
Для розігріву їжі є також спеціальні пальники, на які можна поставити невелике горнятко чи чайник. Можна готувати і швидше, але для цього треба зробити запас їжі швидкого приготування.
Це сублімована їжа, яка, опять же, ну, вона, вага в неї дуже маленька, вона там певного там тривалого зберігання. Заливаєш прямо, тут написано скільки там, 200 чи 150 грам води, заливаєш застібкою, там, ну, по інструкції, поколотив, почекав, скількись хвилин, все, їжа готова, гаряча їжа готова.
Щоб не вмикати електрообігрівачі, можна спати у спальному мішку та в одязі.
Це також міф, який каже, що от в одежі спальнику холодно, треба галяком спати. Ну, це все міф. Треба спати в одежі, <clears throat> в теплих носочках. Щось легеньке одіваємо, можливо, якісь флісові штанішки, якась футболка, кофта, обов'язково флісова шапка.
Зранку спальний мішок варто просушити. Такі прості речі, за словами Володимира Спасьонова, дають можливість зменшити використання електричної енергії та вижити в походах, мандрівках, а нині й у випадку проблем із комунальною інфраструктурою міста. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.